Привіт, мене звуть Ігор Іщук. Ми в пошуку поліграфолога, ми в пошуку нового члена нашої чудової команди. В рамках Національної асоціації поліграфологів та об'єднання «Ведмідь, Іщук та партнери», які є найбільшим об'єднанням в Європі, ми шукаємо собі нового фахівця, нового поліграфолога. Ми пропонуємо найсучасніший в Європі офіс чотириста квадратів в місті Києві, в центрі міста, з своєю дослідницькою лабораторією. Тобто кожен поліграфолог, хто працює в нас, може зростати професійно. Друге, ми пропонуємо гідну оплату понад п'ятдесят тисяч гривень, і це понад може бути дуже різним в залежності від твоєї фаховості та наполегливості. І третє, ми пропонуємо тобі зростати разом з нами, розвивати цей ринок. Що ми хочемо від тебе? Перше, знання методик. Буде дуже добра нейтральна перевірочна методика, якщо ти її знаєш, це буде чудово. Друге, знання психофізіології є обов'язковими. І третє, що є обов'язковим, це бажання працювати. Іноді працювати понад сорок годин на тиждень. Будь ласка, ознайомся із нашою вакансією. Якщо вона для тебе цікава, звертайся, ми будемо тобі раді.